Всім привіт! Невеликий лайфхак, як відновити свій кноб, якщо він з часом почав липнути до пальчиків. По-перше, чому це відбувається? Відбувається це від дії на SoftTouch. Ось отакий ось кноб. Бачите, так? Soft-touch кнопи, такі прорезинові, вони мають таку особливість, що від довгої дії на них сонця та поту, який виділяється з ваших пальців, вони починають липнути до руки. І дивіться, простий лайфхак, як легко ці кнобики відновити. Дивіться, ось новий кноб, а ось вже відновлений. Якщо уважно придивитися, ви побачите, що ці кноби, що оцей ось кноб, на ньому сидить термоусадка зверху. Просто надіта і обжата термоусадка. Ось така. Бачите? Звичайна чорна термоусадка. Виглядає все класно. Цей кноп — це ручка від 17-го Exceller. З часом людина почала жалітися, що сильно прилипає до пальців, неприємне відчуття. І попросила замінити кноп. Тим не менш, я людині порекомендував, що можна дуже просто і легко, і головне, дуже дешево привести його практично до ідеального стану. Ось бачите, ну, якщо вдивитися, то ви різницю побачите. Ось видно, що термоусадка опресована зверху. Тут також трошечки видно. Ну, це я, до речі, спеціально так роблю. Бачите, ось тут заглушечка повністю відкрита. І інколи бувало таке, що людина її десь може тут так підцепити і втратити. То тут з опресовкою термоусадки зверху я роблю, бачите, такий бортик, який притримує декоративну накладочку. І тим самим додатково її захищаю від того, щоб людина її десь загубила. Ну от, по кнобику ніяких проблем немає. Бачите, як це чудово виглядає. Коштує це 2 копійки фактично. Ну, самі можете піти, подивитися, скільки коштує там, ну, метр термоусадки, мабуть, гривень 50. Ну, того метру вистачить на дуже довго.
Тому ось такий гарний спосіб. Друзі, як запобігти? Як запобігти моменту, щоб ваш кноб Soft Touch не прилипав до пальців? Періодично протирати його, взяти вушну паличку зі спиртом і протирати цей матеріал. В такому сценарії ви прибираєте сіль, яка міститься в поту з пальців, і тим самим продовжуєте термін використання свого Soft-Touch кнобу. На жаль, от якщо кноб там всяких отаких Т-образного зразку, от такий кноб, на жаль, не вийде посадити термоусадку, але на більшості маленьких катушечок кноб такий звичайний підхват двома пальцями. Тому ось таким чином можна достатньо дешево відновити свій кнобик, який почав з часом липнути до пальців. Цим хворіють старі Shimano, та й сучасні катушечки, як бачите, теж, на жаль, цим хворіють. Тому ось такий лайфхак. Усього доброго!